Через 400 метрів поверніть праворуч на вулиця Суворова.
Та нормально, хай балакає, хоч що-небудь балакає. Короче, ніч в дорозі, ми на місці, да?
О. Так, щас
О, так прикольний такий.
Палац Потоцьких.
Палац, куди нам по главні, да?
Прямо, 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 прямо.
Та пожди, та я ж пропущу. Поняв, яке село, Васильович, а?
Брацлав.
Брацлав, каже.
Майже як Вроцлав.
Як в Польщі, да?
Да. Це ж колись і була Польща.
Да?
Да.
То було колись. Колись. Багато чого було колись, і я вже ні одну історію не вірю. Тому що кожен собі якусь історію приписує. Одні брехуни. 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 А що, ні? Історія така штука цікава. Хто як хотів, так і примандячив. Ну тут точно таке ощущення, що тут ні постів нема, ні хрена нема, да? Їдеш так, наче зовсім другий. Короче, зовсім наче не в Україні. Вообще. Ти світиш мені. Світиш. Ти куди ти нас оце пригнав? Оце, а? Привіт, братина. Так що привіт, привіт який.
Що там?
Нічого, кажу, слава Україні, добрався.
Героям слава.
Я кажу, вчора буду їхати кудись, не знаю куди. Та я перший раз у ваших краях, колись був давним-давно, їхав на Сокиряни.
Так.
Це десь туди теж, десь твоїми краями, да?
Ні, тут Сокирян далеко.
Ще в другу сторону. Ото я був перший раз у тих краях. Ну а це ми знаходимося в якийсь Тульчин, чи що це воно таке?
Масло Тульчинка робить.
Да? А їв колись я таке було діло. Там якийсь такий замок класнючий, я чуть машину там не переїхав. Так що, друзяки, аматор, свиновод, було діло, да?
Було.
Що ти вертаєшся назад?
Побачимо, попробую.
Що, не знімаєш поки відоси?
Поки місня.
Давай уже, займай місто, свято місто пусто не буває. Так що ти надумав оце? А ну скажи людям. Я сюди позвав, ну розкажи.
Так машину віддати?
Ну так а чого?
Бо вийшло звільнитися ти. Віддаю машину, бо тут аматор.
Нема кому на. А хлопці ті, що з тобою були.
Не було бажання чи можливості, не знаю. Ти дехто й говорив так само, що віддати так само ті самі руки.
Віддати назад, да?
Та ти краще знайдеш кому місце в краю приділити. Машина проходіма, що є.
Я брату. Ах, машинка аматорка.
Правда, аматора я забрав нам.
Забрав, понятний перед, добрий день. Так що, бляха, яка це машинка, Васька, була?
Третє.
Третя, бляха, а яка була остання? Ха-ха. Не пам'ятаєш, яку я передавав?
99-та. Да.
99-та, да. 99-та, це була реально третя. Я пам'ятаю, я на ній перший раз їхав тоді.
Дружків.
Перша моя, да, на Дружківку, і перша моя зупинка була, це перша емоційна моя поїздка була. Вірніше, це була друга поїздка з усіх, тому що перша поїздка це була, ми везли тоді Навару і Роману Колію.
Да, да.
Ой, Колій ще живий, ну я маю на увазі машинка, дякуючи, і ми ще одну купили на підстраховку, щоб дві було.
Слава Богу.
І я пам'ятаю, тоді я ставав аматором біля тої будівлі. Це перший раз, де був, як він там, монастир там якийсь, це Кам'янка чи Долина, я все їх путаю. І мені було моторошно, я зараз приїжджаю обратно, ми ж їхали з Васильовичем, стали на горбочку в Ізюмі, і кажу, скільки їжджу, і все те саме.
Я пам'ятаю його будинок.
І, на жаль, от сюди до вас, сюди в цю сторону їдеш, тут взагалі зовсім інша ситуація, <laughs> ніяких блокпостів, ніяких взагалі нікого, нічого, ні людей. І розумію, що все-таки у нас навіть, ну, в тих краях, де орки були поруч,
Ну.
люди вже відвикли. Вірніше, привикли, що війни немає. І, ні, да я знаю, що це.
Та тут війни і немає. І люди цього не відчувають і не знають.
Ну, а тут я думаю, що взагалі, мабуть, її. Ну і дав би Бог, щоб і не відчували, але люди повинні розуміти, що вона просто зупиняється десь там, на лінії зіткнення, на ЛБЗ. І я ж кажу, коли проїжджали і стаємо цей Ізюм, то це деокупована територія. На сьогоднішній день, на жаль, таких територій нема. Є тільки окуповані.
Да.
І які вони. Я на тебе так дивишся, да, на простого свиновода аматора, а скільки ті очі бачили, скільки всього ти пройшов своїми побратимами. І я пам'ятаю, після того, як ти отримав цю тачку, яка вона не є там, дачка, драчка, але я пам'ятаю, як ви виходили з Бахмута.
Та все бачили. Да, вона в Бахмуті була.
І якраз отой уривочок попав у новини, коли б до мене перший раз приїжджав Інтер. І от, ну так лазили в мене на каналі, і той уривочок, коли ви Т5 витягували там, я не пам'ятаю того пацана, він такий закотив штани спортивні, і ти показував братику, типу, вона вийшла, вона виїхала, гусянка ставала, а ми виїхали.
Да, да. Да.
Так що цей славнозвісний аматор, який попав тоді реально у новини, і якщо полистати стару історію шелудьківську, хай не дуже хочуть дивитися блогери те, що ми знімали. І я чого тебе закликаю, так якщо ти ж і в АТО був, правильно? От. І потім надивився деяких блогерів, зайнявся свинарством.
<laughs> Да, шелудьківські ковбаски.
Було діло, да? Да. Але потім, коли розпочалася повномасштабка, прийшлося тобі знову боронити нашу неньку Україну.
Да.
Так що я тебе закликаю і прошу, як хоч не дуже я там суперблогер, але я знаю, що ти брав з мене приклад трішки.
Назад вставай в русло, мотивуй людей і використовуй свою платформу. Ну, хай нас там буде небагато, але ми повинні об'єднуватися і далі працювати. Так що завдяки командній роботі тоді получився аматор.
Да.
А на сьогоднішній день ми його зараз заберемо, трошки ще перешаманимо. І я думаю, що та є кому віддати, але хочеться туди, щоб він далі служив вірою і правдою. Тут вже ж не тільки моя задача. Я пам'ятаю тоді, коли Тетяна Дерен, це ваша волонтерка, вона зараз у Збройних силах України, я контролюю її, дивлюся.
Да. Військово.
Недавно вона також виставляла збір, тобто працює дівчинка молодець і респект. Да, там були у нас трошки недорозуміння в деяких моментах, але вона молодчинка. Є багато класних волонтерів, які об'єднуються в команди, от, і рухаються далі. На жаль, у мене не вийшло із блогерами сільськогосподарськими. Вони всі боялися, що про них будуть говорити. То ти маєш можливість сказати, що буде, якщо вони не будуть нічого робити. <laughs> Що може бути?
Нічого хорошого не буде.
Нічого хорошого не буде. Тому що люди говорять, коли от, ми приїжджали там в Курахово, Селідово, Улакли, Комар, Андріївка, Покровськ. І на сьогоднішній день це все залишилося там, а це так сказати, всього-навсього там 30 з лишнім кілометрів, отак путь, отак бах, його немає. І то, що там говорять, як би там не говорили, але реально хлопців залишається дуже-дуже мало. Ті, хто мають можливість утримувати на лінії зіткнення ворог. І він підступає все ближче і ближче. І якщо хтось думає, що десь там вони зупиняться, то вони не зупиняться. Вони не зупиняться і треба щось робити, правильно?
Треба.
Ми правильно, ну, і, бляха, мені важливо, чи я правильно рухаюсь, чи ні, бо останнім часом реально морально трошки тяжко, тому що блогерів чи волонтерів обсирають,
100%. На таких людях, як ти, тримається це ще оця армія трохи. Оці люди, цей патріотизм якийсь у людей ще залишається. Всі остальні люди, які не відчули на своїй шкурі або на шкурі своїх родичів оцеї війни, вони забули, що це таке, тоді не знали і не хочуть знати. Вони відторгнули від себе це все. Відкинули цю війну, вони забули, що таке допомога комусь там, не знаю. Взагалі це волонтерство. Що це таке? Всі розчитують, держава мусить працювати, і нехай держава працює.
волонтери також різні люди, і в ЗСУ є різні люди, і в поліції є різні люди, і навіть у владі є різні люди.
Ну да.
І Я не хочу сказати, хороші ми чи погані, але дякуючи, як казали мені, це ж не ти, і ти б не поїхав би, я б не поїхав би і до тебе. От, сюди забирати аматора, якби не деякі люди. Я хочу подякувати сьогодні знову мамі Алі за те, що вона, ну, нам дала можливість заправитися і приїхати сюди, і багатьом іншим людям, які, я вже, хто замітив, я вже дві суботи не проводжу прямі ефіри. Не можу знайти в собі силу волі. Дуже морально тяжко останнім часом. Випадаю в осадок, як казав мені їжачок. Я думав, що ти через рік здасися. Ну, здасися, спустишся, тому що набрав такий ритм, і він доволі дуже великий. Те, що робиться поза кадром, це дуже багато дебільної роботи, багато спілкування, багато відмовок.
Активний.
Ти не можеш все обіцяти. І це все приходиться через себе пропускати. Ну, вже фактично 3 роки.
Да.
На даний момент, дякуючи Миколі Анатолію Васильовичу, <laughs> держить Шелудька в таких рукавицях, реально мощнявих. Він мене мотивує працювати далі. Дехто також поспускав, де у кого війни нема, дехто каже, чого я, хай уже хтось інший. Так само там, якщо взяти хлопців, які сидять вже по четвертому року, вони теж так говорять, чого я должен, але ж вони розуміють, що якщо вони в один момент підуть всі додому в СЗЧ, то завтра прийде ворог за ними по п'яткам. І буде гуляти в футбол головам їхніх дітей. Ну, грубо сказано, але це правда. І він не буде розбиратися там, хто за руський мір чи не за руський. Да, ви тут трошки наче далі, <laughs> але тут поруч Молдавія. Вони і туди, ну просто люди забувають. Тут не все так все просто. Так що я дякую тобі за те, що ти. Це вже не перший автомобіль, який повертається. І просто дякую Богу, що у мене більшість хлопців, яким ми допомагали, завдяки команді YouTube, більш-менш вони адекватні, тому що також стикаються і розборкою Переяслав, да, тобі ж да.
А, я чув це.
Тож є там різні моменти, є хлопці також різні. І були випадки, коли людям також там купували машину деяким, а вони і здавали, да, там на розборку. То в мене ось так ось як Вася. Вася теж мог би воно взяти, тут загнати і десь на розборку продати, або дома города там орати, правильно, їздить тут по косогорам. Але це вже не машина, це вже історія.
Да, це історія.
Два рази ми допомагали ремонтувати її. Останній раз. Та воно все є відео, все є відеозвернення. Як ви останній раз заходили, ми тоді зустрілися з тобою Ти проїжджав Березань, набрав, а ми їхали з Донецька, ви їхали на Харківський напрямок, і ми зустрілися в Хоролі.
Да.
І ще якась сука написала, що ця машина, скільки цього, і вона ціла.
Знов ці самі заправки.
І тут на другий чи на третій день отака біда случилася. Але дякуючи Валерії Хохолі і його землякам із Харківської області, машинку встановили за дуже невеликі гроші.
Бистро. І бистро.
Да. Так що, ну, а так було діло. Так що я дякую тобі, дякую твоїй дружині, Анютки. Правильно ж? Не, ну, правильно?
Да. <laughs> Да.
Тому що в голові такий срач, але стараюся запам'ятати. І це є велика для мене історія. І все-таки там блогер з мене хоч і не в дугу, але багатьом людям ми змінили життя і в сільському господарстві. Ну і в період війни наша родина ютубовська не була осторонь. І завдяки отаким воно корчам хлопці передвигалися, мали можливість возити свої речі, получати продукти, виїжджати на бойові завдання, ховати аматора подальше. <laughs> Вже ж можна сказати, що ти був мінометником.
Да. Ну да, та що тут у нас стволом було?
Можна.
<laughs>
Да, були діла, так що ну от якось так. Так що я хочу подякувати всім за вашу небайдужість і Ваську за те, що він прийняв таке рішення із хлопцями. Ні, просто знаю, що вже також хлопців, тих, з ким ти, хтось там, хтось на лікуванні, хтось, ну, теж, ну, тобі ж вже зовсім немає тої команди, яка була.
Да, абсолютно всюди. Першої команди нема.
От, а бляха, і так воно от важко, коли ти приїжджаєш, а нема кому тебе, ну, до тих хлопців, ну, щоб тебе зустрічали. Тобто їх фактично. Ну, не то, що там всі там умерли, або де хтось там просто. Багато хто, хтось на лікування, хтось СЗЧ пішов, не витримав морально. Тут усе на гражданки тебе паяє, як собаку, хочеться задавити багатьох. А я представляю, як вам, як обідно, досадно, ну ладно, да? Дивишся в очі, коли <laughs> я ж кажу, спілкуюся з багатьма хлопцями, і мінометниками, і штурмовиками, і піхотинцями, і морською піхотою. Простий чувак стоїть перед тобою. А насправді, скільки ви ці очі бачили і що стало пережити це все діло, ну, я ж кажу, я не маю права говорити багато чого, але скажу одне, що поки ми працюємо, поки підтримуємо, то ще щось якось буде. Багато хлопців в відкриту говорять, поки є тил, поки є ми. І ми знаємо, заради кого ми там стоїмо. Хоч багато в тилу гонюків, яким просто по барабану. Так що, друзяшки, Свиновод аматор, <laughs> Василь Бурдейний, YouTube канал. Так що давайте його тероризуйте, хай виходить, знімає, показує і мотивує інших людей.
Попробую настроїтися.
Настроїшся. Я не можу зараз, теж дуже важко. Але стараюся знайти в своїй силу волі, що-небудь закинути. Це, знаєш, як привичка. Хоч позавчора пропустив. Бо було морально просто тяжко. Тяжко, тому що дуже багато інформації поганої. І ти в цій інформації живеш, але подивишся навкруги, всім, ну, типа, думаєш, що всіх хорошо, але не всіх хорошо і навкруги. Тому що ми не знаємо, хто то пішов, хто в нього десь на фронті, чи там дружина, чи то дочка, чи то син, чи то списаний хлопчина. Зараз вже не розбереш.
Мгм.
І обіжатися на когось там ми не маємо права. Так що, друзяшки, зараз будемо грузити аматора і печемо додому. Так що всім миру, здоров'я і добра. А ти, Васюха, давай. Дерзай блогерську і свинарську науку далі. <laughs> Так що всім пока.